Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Давайте сьогодні познайомимось з собакою. Його звати Бакс. Собака білого кольору. На голові у собаки є вуха, носик, ротик, очі. Ще є тулуб, лапи і хвіст. Собака має дуже гострий нюх. Їсти любить собака м'ясо та гризти кістку. Дуже любить собаки грати з м'ячиком. А ще собаки вміють розмовляти, але своєю мовою. Ось, послухайте. Це велика собака так гавкає. А ось так цуцики. Живе собака у дерев'яному будинку. На малюнку зображена родина песика. Велика собака – це мама з маленькими цуценятами. Малята, а тепер давайте пограємо в гру. Хто приходив в гості сьогодні до вас, малята? Собака. А що любить гризти собака? Кістку. Чим любить гратися собака? Правильно, м'ячиком. Як розмовляє доросла собака? Гав, гав. А як розмовляє цуценя? Тьоф, тьоф. Тата, які ж ви розумнички, ви все знаєте про собак. Тож мені треба бігти по своїх справах. До побачення, до нових зустрічей!